В Україні потрохи просувається ідея проведення виборів, закінчення війни, а також дуже багато іншої цінної інформації. В першу чергу рушійною силою являється Дональд Трамп та Сполучені Штати Америки. З іншої сторони, в нас є різні представники української влади, на жаль, народні депутати, які не хочуть втрачати владу, які хочуть переводити постійно вектори на щось інше, бо їм це вигідно. Бо якщо будуть вибори, то скоріш за все, що ті депутати, які на сьогоднішній день є в Верховній Раді, більшість з них в Верховну Раду більше ніколи не попаде. Сьогодні ми будемо говорити про різні заяви зі Сполучених Штатів, які надзвичайно важливі для України, для всіх українців. Будемо говорити про програму USAID, яка дуже сильно нашуміла останніми днями, так? Тому як цю програму хочуть вже, ну фактично її вже ліквідували, тільки потрібно поставити ще декілька підписів. І також поговоримо про те, як наші народні депутати зміщують вектори уваги та фактично виступають проти виборів. І давайте до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця. Обов'язково, друзі, підтримайте його лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за постійну підтримку. І давайте починати. Отже, перше. Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна провела вибори після припинення вогню, можливо, до кінця цього року, пише Reuters. Спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що президентські та парламентські вибори в Україні призупинені під час війни і вони повинні відбутися. Більшість демократичних країн проводять вибори під час війни. Я вважаю, що це дуже важливо. Я думаю, що це добре для демократії. В цьому краса міцної демократії, що у вас є більше, ніж одна людина, яка потенційно може балотуватися. Далі, якщо голосування все ж відбудеться, переможець може бути відповідальним за переговори з Москвою, кажуть співрозмовники. Представники Трампа також обговорюють, чи варто наполягати на первинному припиненні вогню, перш ніж намагатись укласти більш тривалу угоду, кажуть джерела Рейтерса, власне. Що це означає? Це означає, що в Сполучених Штатах прямо окремо почали виділяти момент з проведенням виборів для того, щоб в Україні відбулася зміна влади, ну, яка фактично мала відбутись ще рік тому, але через введення військового стану, який голосує та сама Верховна Рада, цього зробити не можна. Верховну Раду не можна змінити, тому що вони підписують військовий стан, тому що в Україні триває війна. Тобто це зрозуміло. Сполучені Штати Америки це не дуже сильно задовільняє. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть одразу ж в коментарі під цим відео. Наступне, давайте одразу ж включу вам такі собі коротеньке інтерв'ю Володимира Крейденка. Це народний депутат України. Давайте його послухаємо.
Чуємо заяви деяких політиків чи посадовців Сполучених Штатів про те, що від виборів залежить демократія. Демократія залежить від того, як Сполучені Штати захистять Україну, незалежну суверенну країну, як нададуть допомогу і фінансову, і оборонну допомогу, і допоможуть тиснути на Росію. Оце від цього залежить демократія. І це покаже, що кожна країна, вона суверенна і має право визначати свій курс розвитку.
Добре, тобто народний депутат України фактично заперечує те, що демократія також залежить від свободи вибору людей, залежить від прав людини, які захищаються. Так, і ми зараз пам'ятаємо про те, що виробляють ТЦКшники. Це не демократія. Демократія – це коли Сполучені Штати Америки захистять Україну. Ну, якось так це зараз звучить з його слів.
І жодна інша країна не може вказувати навіть військовим шляхом, куди нам рухатися, що нам робити, бо громадяни України мають вирішувати, що робити в Україні і як це робити. Не росіяни, не американці не можуть давати вказівки незалежному вільному народу. Тому говорити про вибори рано точно, і я би про них не
Незалежному вільному народу.
говорив в українському суспільстві зараз, бо це розбалансовує нашу єдність, це розбалансовує увагу, бо фронт потребує постійної уваги. Ми постійно маємо інформаційно підсвічувати і вдалі операції, вдалу оборону, бо наші герої, ну, кожен день 200 тисячі цих орків, і ми менше говоримо про те, як вони героїчно б'ються, як вони захищають нашу країну, ми більше говоримо про вибори. Я думаю, що це точно не
Це все, знаєте, дуже добре і дуже легко це говорити зі студії про те, що виборів не треба, особливо тоді, коли ти являєшся народним депутатом України. І ти чітко знаєш, що у випадку, якщо вибори відбудуться, то ти народним депутатом більше не будеш, і в тебе не буде тих преференцій, які є зараз. Тому дуже просто і дуже легко це говорити. Я не хочу нікого там нічому повчати, але це виглядає, ну, просто согласіться, що так собі.
на часі говорити за вибори і не на часі до них готуватися. Давайте знову об'єднаємося, як в 22-му році, бо в 22-му році у нас під Києвом стояли ці війська російські, і ми були більш з'єднані, ніж зараз, коли там, не знаю, в тиждень ми вбиваємо там по тисячі цих загарбників, орків в день, вони просуваються там на 100 метрів, і для нас це велика втрата. Ні.
Для нас невелика втрата те, що зараз втрачається на фронті. Люди, території і так далі. Це невелика втрата. Орки кладуть 1000 людей за 100 метрів. Ну, І також про, як він тут говорить, про те, що потрібно об'єднатися як в 22-му році. Нагадаю, що в 22-му році ТЦК не робили того, що вони робили в 23-му, в 24-му і роблять в 25-му році. Давайте по-чесному. Але чомусь цей народний депутат України, інші різні, і депутати, і не депутати, впритул не помічають цієї змінної, так, яка була внесена в українське суспільство і яка дуже-дуже добре себе відпрацьовує. Добре, звісно, що в лапках.
Маємо бути єдні. Зрозуміло, що територія важлива, але люди важливіші і наша оборона важливіша. Тому говорити треба про фронт, говорити, як його посилити, і працювати всім разом над посиленням нашої оборони.
Ну, в загальному бачимо, що от якби цього Крейденка, я його там на ефірах раніше не бачив. Це якийсь для мене абсолютно новий народний депутат, який, скоріш за все, раніше в медійці ніде не був. І зараз вони починають виходити після того, як Трамп і команда Трампа, скажімо так, уряд Трампа зробив свої заяви про те, що в Україні треба, щоб відбулись вибори. Після припинення вогню. Ніхто не говорить, що вже зараз їх треба проводити. Всі говорять після припинення вогню одразу. Це по факту якась чисто гіпотетична штука, але бачимо, що вже зараз різні no-name депутати починають виходити і розказувати, що це дуже погана ідея, взагалі не туди дивитись. От. Така штука. Далі, по USAID. Це програма гуманітарної там і не тільки гуманітарної підтримки багатьох країн світу зі Сполучених Штатів Америки. Там дуже багато цікавого. Почнемо з того, що Ілон Маск заявив, що Трамп погодився взагалі нахрен закрити програму USAID. Бо вчора він в своєму твіттері дуже-дуже багато цікавих речей там понаписував з приводу цього, що там USAID мали досить широкий політичний вплив, що вони там причетні до створення вірусу COVID-19 і так далі. За словами Маска, він детально розглянув питання USAID з Дональдом Трампом кілька разів, уточнив в нього, чи той впевнений, що хоче закрити агентство. І президент США погодився це зробити. Маск також звинуватив агентство, відповідальне за адміністрування цивільної іноземної допомоги, в тому, що вони є неймовірно політично заангажованими, не вдаючись до конкретних прикладів. В той же час Маск погодився зберегти деякі програми USAID, якщо вони справді хороші та проамериканські, і передати їх у ведення Держдепу США. Також вчора на своїй сторінці Він опублікував досить цікавий такий твіт про те, що за програмою USAID якби їх керівництво давало вказівки ЗМІ, які фінансували за їх гроші, про певне стратегічне мовчання в деяких питаннях. Що це означає? Це означає, що ті ЗМІ, які нібито були незалежними, а нагадаю, що в Україні 90% ЗМІ, як вже було офіційно повідомлено, мали так чи інакше фінансування від USAID. 90%. От. І тут випливає інформація про те, що вони отримували вказівки про якесь там стратегічне мовчання. Тобто якісь гострі питання, які незалежні ЗМІ піднімали би, ті, кого фінансували USAID, цього не робили, для того, щоб не втратити своє фінансування. От, власне, вам і вся незалежність цієї програми і ЗМІ, які були фінансовані через цю програму. І я впевнений, що на сьогоднішній день українські ЗМІ різні, їх є дуже багато, які з них були дуже хороші, які з них були такі собі, які з них були взагалі відверто непотрібні, як мінімум за державні гроші, а не власними руками роблені, так? Я впевнений, що фінансування на них повернено саме там зі Штатів не буде. Якщо ці фінансування і будуть, вони можуть бути від української влади, від місцевих бюджетів, вони можуть бути від різних приватних донорів, від олігархів, від інших країн і так далі. Ну і бачимо, що хороша новина в тому, що дійсно потрібні програми гуманітарні, це там школи, лікарні і так далі, скоріш за все і надалі будуть фінансуватись Сполученими Штатами Америки, якщо це буде доцільно. Бачимо, як сказав Маск. Також Національна поліція України дає дуже і дуже цікаву інформацію з приводу того самого USAID. Розікрали майже 1,5 мільйони з 4 мільйонів гривень на ремонт шкільного укриття в Києві. Так, і що ви собі думаєте, це також були грантові кошти. Підрядник спільно з інженером технагляду управління освіти Шевченківського РДА штучно завищив вартість робіт, а після їх завершення відповідні акти підписав керівник райуправління освіти. Слідчі повідомили про підозру посадовиці, керівнику підрядної організації та інженеру з техогляду. Їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. От. І насправді таких випадків, грантових, не грантових, їх насправді є дуже і дуже багато. І бачимо, що там мільйон, там мільйон, там мільйон, там мільйон вкрали. Кругом потрошки, так, а це мільйони, це десятки, сотні мільйонів, мільярди. Так? А пенсіонери отримують 3 тисячі гривень. 2800 там мені писали, що отримують 5. Мінімальна заробітна плата 8 брутто. На руки я не знаю, скільки виходить, там з 5 тисяч, напевне. Напишіть в коментарі.
От. І, власне, це показує, що так, як використовувались до цього американські гроші, так бути не може. Бо з однієї сторони нам розказують, що це ж гроші для української економіки, а з іншої сторони потім власники грантових коштів, ті, які їх отримували, катаються по закордонах і витрачають свої кошти там. От. І не можна прикриватися якимись гуманітарними місіями і так далі, якщо ви крадете гроші. Бо якщо ви крадете гроші, то жодного виправдання вам немає, ви маєте сидіти просто у в'язниці. От і все. І дуже сильно надіюсь, що Маск, яким би там одіозним для кого він не був, що справді його оцей новий департамент Догі, так, що він наведе порядок в тих самих фінансах, і ті кошти, які насправді хочуть і мають бути виділені для України, будуть використані там, де потрібно. Не на купівлю нових квартир різним структурам, власникам різних структур, управлінцям різних структур, а справді на допомогу дітям, на допомогу військовим, різним пораненим, ВПО, пенсіонерам і так далі. Що кошти будуть якби в 100% будуть використані нормально і правильно, а не на організацію якихось форумів, зборів, консультацій і так далі. Бо це все попахує просто звичайним відмиванням грошей американських платників податків. І ті високопосадовці, які також декілька разів мені вже попадалося в Твіттері там і так далі, пишуть: так а що вам з того, це ж не ваші гроші, це ж американські. То яка вам різниця, чи будуть їх виділяти, чи не будуть? Це ж добре, щоб вони йдуть в українську економіку. Це люди, які спокійно виправдовують корупцію тим, що це не українські гроші. Але давайте будемо чесними, що з українськими грошима відбувається приблизно так само. Приблизно так само. І мені здається, що ті самі депутати, коли їх в Америці питають, нахіра ви так розкрадаєте український державний бюджет, то їм кажуть, так а вам що, це ж не ваші гроші, це ж гроші наші, українських платників податків. От. І ну, що з однієї, що з іншої сторони, ця ситуація є абсолютно неадекватна. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати, друзі. Дякую всім за увагу. До зустрічі.